Ще один заступник генерального прокурора Олексій Баганець теж мешкає у нічогенькому такому собі будиночку. І за все своє життя пан Баганець лише чотири роки займався приватною юридичною практикою. Вочевидь, цього вистачило, тому що ну не за зарплатню ж держслужбовця він собі цей маєток будував. Та й бізнесу, яким займається дружина пана Олексія, ну навряд чи вистачило. Не виглядає він достатньо прибутковим для такого будинку. Замальовка з життя ще одного заступника генпрокурора. Дивіться просто зараз.
Ще один чиновник із Генпрокуратури оселився в елітному селищі біля Обухова. Заступник генерального прокурора Олексій Баганець не світився ні в яких корупційних скандалах. Відомий тим, що захищав Юрія Луценка, коли той сидів у в'язниці. Пан Баганець усе життя працював у прокуратурі і лише на повних чотири роки займався адвокатською практикою. Схоже, вдало. Зараз ми йдемо в київську квартиру пана Баганця недалеко від Національної опери. Фух. Досить далеко, досить високо. Фух. Тут би не завадив ліфт. О, дивись, які двері красиві. Королівський такий вензель. Ага. Проте жінка, що відчиняє двері квартири, запевняє нас, тут заступник прокурора лише прописаний.
Вони прописані тут, але вони проживають на Золотих Воротах.
Золоті ворота – це не тільки пам'ятка архітектури, це утілення пафосу, багатства і всього, що ми здобули. Це місце у Конча-Заспі, де живе більшість столичних силовиків. Ну, нам нема чого втрачати. Приїхали й кажемо – до Баганців. Второй поворот налево. Вот это оранжевый, да? Антенна видно, да? Видно не тільки антенну, а й шикарний особняк, причому не один, а з кількома будівлями. У дворі теплиця і великий сад. Бачите, все так по-європейськи. Парканчик невисокий, дзвіночка два. Правда, не відповідають, але ми будемо над цим працювати. Нам так ніхто й не відчиняє, тому спілкуємося із мешканцями селища. Ось на вулицю винесла сміття хатня робітниця із сусіднього будинку. Каже, з баганцями не знайома, лише з їхніми садівниками та з хатніми робітницями.
Я тільки знаю садовників, домработників знаю.
Багато садовників працюють?
Так, вибачте, все.
Жінка бачить камеру і тікає, а от місцева охорона, навпаки, при вигляді камери на неї кидається.
Ось моє посвідчення, я працюю в програмі «Наші гроші».
Добре, що у вас є посвідчення, уберіть камеру.
Да не трогайте вообще аппаратуру.
А що таке?
Вы
Що...
Ні, я вас не трогаю.
кто такие?
Ви уберіть камеру, ви не маєте права тут знімати.
Стоп.
Це приватна територія.
А чого не маємо права знімати?
А мы сейчас на ней не находимся.
Ми знімаємо про...
Ви знімаєте приватну власність.
Зауважте, ми вже виїхали за територію містечка, навіть за шлагбаум. Проте прокурорським охоронцям і це не подобається. Не, не, не робіть, не робіть, не робіть так.
Ви не маєте права знімати.
Ми будемо знімати.
Я вам ще раз повторюю, все.
Давайте, давайте, ну це ж не Межигір'я і не часи Януковича. Давайте якось
Мені байдуже.
Ми зараз викличемо міліцію
Які зараз часи?
трошки...
і будемо знімати при ній.
Ну викликайте кого хочете. Хоч ОМОН можете
А що,
Вы
викликати.
що це таке за сп...
будете ломать аппаратуру, вы за это ответите.
Нічого я не ламаю.
Ну, от, давайте, давайте ви приберете трохи руку.
Тогда не трогайте журналиста и меня не трогайте своими руками.
Охоронці записують номери нашого авто, наші контакти і обіцяють, що скоро з нами хтось під'їде поговорити. Проте через деякий час повідомляють, передумали і зачиняють ворота.
А довго чекати?
Уїжджайте.
Можливо, джерело прибутку заступника прокурора – родинний бізнес, адже дружина Олексія Васильовича є співвласницею перукарні. Спочатку записуємося туди на манікюр. Сама перукарня – невеличке приміщення у спальному районі Києва. Тут знайшлося місце не тільки нашій знімальній групі, а й такому чудовому котику. Дружина Олексія Баганця працює у власній перукарні косметологом, тож ми просимося до неї на прийом. Ну і цікавимося, звідки гроші на елітний маєток. Пані Ольга запевняє, будинок зводила чотирнадцять років.
А то, что херню собирает, и всего этого самого майна у всех у миллиона, а за четырнадцать лет нашему дому, то генерал уже имеет право построить этот дом. Дом я строила три-четыре года. У меня десять человек семья, и в этом доме два сына, две невестки, четверо внуков.
Проте через деякий час жінка вирішує, її родину нам замовили.
Нет, а вообще чего это самое? Пойдите там про всех в Генеральной прокуратуре, он что один, потому что вы заказухой занимаетесь.
А невдовзі те ж саме нам каже і її чоловік.
Що це замовна публікація буде чи замовне телебачення. Я вже до цього, до речі, звик, що більшість журналістів не перевіряють інформацію, яку вони збираються публікувати. Тому, будь ласка, публікуйте. Те, що ви вважаєте, що це саме серйозна проблема в нашій державі, перепровірить, що державний службовець показав у декларації, ну тоді, будь ласка, як кажуть, вам ваше право, займайтеся цим.
Звичайно, займаємося. Тож про бізнес і статки наших силовиків і чиновників дивіться у наступних серіях «Наших грошей».
Перевірка того, що держслужбовець вказує в декларації, це одна з найсерйозніших проблем у державі, пане Баганець. У самого Олексія Баганця, до речі, понад півмільйона, і це чимало, але навряд чи для такого будинку. Ми ж сподіваємось перевірити і решту заступників генпрокурора, і самого генпрокурора, тому що, здається, з підбором кадрів у прокуратурі просто біда.